Старе місто дарує нові враження. У Кам'янці-Подільському стартував туристичний сезон. Цьогоріч Подільська квітка на камені пропонує мандрівникам як вже традиційні, так і нові атракції. Екскурсії електромобілем, велоквести, фортеця із солодких мафінів, дерево подільських ремесел та патріотичні флешмоби. Відкриття нового сезону туристичної меки Поділля бачила наша знімальна група.
Сезон дві тисячі п'ятнадцятого року оголошую відкритий. Слава Кам'янцю, слава Україні!
Флешмобом «Ми за мир» підтримали початок туристичного сезону кам'янець-подільські студенти. Більше ніж сотня молодих українців влаштувала справжнє патріотичне шоу на головній площі південної столиці нашого краю. Воякам із зони АТО, яких запросили на свято, подякували за те, що завдяки їхній відвазі тут, на мирній землі, змогли розпочати туристичний сезон. Утім, на схід хлопці поїдуть не лише із приємними враженнями та подяками, а й з гостинцями. Кекси із створеної на святі руками професійних кондитерів та усіх охочих солодкої фортеці кам'янчани передали воякам. Таким дарункам військові раді.
Це не легке там сидіти і захищати наш народ. Це буде не, ну, це найприємніше буде.
Кам'янчани до відкриття туристичного сезону підготувалися неабияк. Цьогорічним гостям міста пропонують новинку – екскурсію на електромобілі.
Ми готові для туристів працювати цілодобово, були б тільки туристи. Працювати ми будемо з дев'ятої ранку до шостої, до сьомої ввечері, але ввечері, але ввечері електромобілі мають дуже гарну підсвітку, тому ми думаємо, що для пар, для молодих людей, які будуть прогулюватися по старому місту, це буде цікаво і романтично.
А ще цей транспорт не шкодитиме довкіллю міста острова. До презентації електрокарів долучилися і велосипедисти. Разом із ними провели велопробіг центральними вулицями міста.
Міська, міська влада вже почала проект розвитку велосипедної інфраструктури міста, який планується виконати до дві тисячі двадцять першого року, щоб охопити весь Кам'янець велодоріжками. І якби ми на це надіємося, і надіємося, що Кам'янець стане велосипедним містом, велосипедною столицею України.
А вже зараз Кам'янець може похвалитися своїми розмальованими будинками. Стріт-арт на одній із стін якраз оновлювали під час відкриття турсезону.
У нас є один головний художник, який всім керує. Але будь-яка людина, яка хоче лишити маленьку плямочку, хай буде. Тобто ми хочемо залучити громаду, підійти до, до мистецтва.
А вже наступними вихідними Кам'янець знову запрошує на гостину. Протягом перших трьох днів травня у місті проходитиме міжнародний лицарський фестиваль «Форпост». Організатори теж обіцяють чимало цікавого.